Де ти бачиш Лікі через 3-5 років? Що це за компанія?
Ми хочемо і ми будемо номер один маркетплейсом товарів для здоров'я в Європі. Ось куди ми рухаємося. Тобто найбільший по кількості клієнтів, по об'ємам, по GMV, як мінімум в Європі. Ну, тобто це така зрозуміла, дуже амбітна, дуже амбітна мета, але ми бачимо, що це doable. У нас є така внутрішня, ми перевіряємо інколи там doable, ну, це навіть неможливо, а це є таке приблизне розуміння, як це зробити. Да? Це от ми називаємо doable всередині. І, відповідно, це така дуже амбітна, але doable, і це, да, це горизонт 5 років, такий амбітний, але ну, цікаво бути великим, цікаво бути лідером, цікаво впливати на велику кількість людей. І це насправді для того ми це все і зробили, щоб, скажімо, ми коли починали, в мене була така внутрішня мета, я хотів, щоб у нас реально були мільйони клієнтів в багатьох країнах, і ми бачили, що це клієнти, які дійсно розуміють цінність твого продукту, і ти дійсно їм, ну, тобто твій unique value proposition, він зрозумілий, він покращує їх. Я хочу красиво сказати слова життя. Це, ну, і в нашій ніші це реально видно, що ми там даємо доступ до товарів, які вони не можуть.